На відстані 13 кілометрів від Бердичева 10 жовтня упродовж дня лунали постріли. Це проходили змагання по стендовій стрільбі уперше за 20 років. Завдяки спонсорам Бердичівське товариство мисливців та рибалок організувало змагання і долучило до них представників міста і району. У фінансових питаннях 50% допомоги надав спонсор. По приїзді на місце усі вітаються і готуються до стрільб. Найперше представники 25 мисливських колективів мали змогу упевнитись: нехай дичини не вполюють сьогодні, а голодними додому не поїдуть. Адже поруч із ними готуються розводити багаття для юшки і шашлику. Та до обіду ще далеко. Спершу треба показати клас усім присутнім. На таких змаганнях, кажуть мисливці, одразу видно, кого із собою варто брати на полювання. Адже поцілити треба вміти, і з цим не народжуються. Спритність, швидка реакція – ті якості, без яких тут ніяк. Власне, стендова стрільба являє собою постріли у мішень, яку випускає спеціальна машинка. І швидкістю вона летітиме у певному напрямку, символізуючи політ птаха. Мішень – це спеціальна тарілка, яка коштує менше 5 гривень за штуку. Таких за день машинка випускає у політ не одну сотню. Усі учасники команд колективів мають поцілити у всі мішені, призначені для них. Кожна вцілена тарілка – бал, які потім підсумовують та визначаються із переможцем. Змагання мисливці приурочили до наступаючого Дня захисника України, який святкуватимемо на Покрову. Цього вважають усі чоловіки-учасники гідні.
14 числа у нас два свята – Покрова і свято захисника України. Ви знаєте, що наші хлопці захищають Україну на Сході, захищають незалежність нашу. Більше 50 мисливців знаходяться на війні. Поприходили, ви знаєте, в якому вони стані. От. І дякуючи їм, ми сьогодні можемо спокійно відпочити, випити чашечку чаю, от, з'їсти бутерброд і провести змагання, от, провести свято таке. От. Самі кращі війська це набираються із мисливців, самі кращі снайпера це із мисливців, от, розвідка із мисливців. От. Всі хлопці, які приходять з війни, от я сьогодні буду повторяти декілька разів, от, вони там чудово себе показали.
Я вперше на такому зібранні, коли збираються мисливці міста і району і будуть відбуватися змагання стендової стрільби. Скажу, це нормально, коли люди займаються тим, що відроджують гарні традиції, які колись були. Ми в місті стараємося відроджувати традиції, які були, і дотримуватись їх. То, що місто і район проводять ці змагання разом, і УТМР організували, це теж добра ознака. Рано чи пізно, хочемо ми чи не хочемо, місто і район буде одним цілим. Тут, в принципі, рік, два, три. І я думаю, що мисливці в цьому покажуть приклад, як це потрібно робити. Тому я бажаю всім гарного відпочинку. І хотів би сказати слідуюче. Правильно було сказано про те, що ті хлопці, які пішли Захищати нашу вітчизну, оця сноровка мисливська їм допомагала. І багато з них очолюють такі підрозділи, які виконують саме надзвичайно складні завдання. Тому всіх святом і дякую за організацію і за запрошення. І хочу сказати, що місто не буде стояти осторонь організації і проведення таких змагань в подальшому.
Після реєстрації учасників змагань зі стендової стрільби чоловіків знайомлять зі зброєю, яку надає спонсор для заходу. Але також стріляти дозволяється із власної зброї. Проте спробувати можна і нову для себе. Такої нагоди присутні не пропускають, та перед цим не зайве нагадати і про правила безпеки.
І ніколи мисливці не брешуть. Це для телебачення. Перш за все, я хочу.
Ну, то есть рыба с такими глазами у вас не проходит, да?
<laughs> Да. Я хочу попросити вас. Техніка безпеки, ми всі йдемо з цим на полювання, ми всі тут мисливці зі стажем. Підходимо до місця, де будемо стріляти, тоді рушницю складаємо, заставляємо патрона, стріляємо. Якщо не доведе Господи обсічка, чи мишень пішла рвана і так далі, ні в якому разі з ружьом не повертаєтесь до людей, тому що ви це все самі знаєте. Виходите із стрілкового місця, ружьо склали, на плече поклали чи затвор відкрили.
Після розминки для мисливських колективів починаються змагання на результат. Організатори жартома кажуть, багато учасників прибідняється, що не поцілить у мішень, а насправді усі вони вправні хлопці. Відстрілявшись, одні задоволені результатом, інші щиро сміються з нього.
Отлічні враження. Дуже сподобалось.
Як результат який?
Дві мішені збив.
Як давно займаєтесь уже таким хобі?
Хобі з 92-го року.
А чим саме? Чим подобається?
Чим подобається? По-перше, це колектив, природа. Завжди, знаєте, як. Ну, просто <laughs> є бажання, знаєте, як ходити на охоту.
Незадоволений.
Чому?
Треба більше стріляти.
Треба тренуватись, так?
Та тренуватися треба, так. Да.
А умови взагалі, ну, підходящі? Сонце не заважає?
Умови тут умови шикарні.
Да.
Тут дуже все класно. А щоб гарно стріляти, треба їздити в Житомир, на стенди, тоді буде результат.
Будете займатись?
Ми займаємося давно, але сьогодні не вийшло. Видно, вітер був северний.
А як давно ви вже взагалі займаєтесь таким хобі?
Десь, мабуть, років 10.
Загалом на Бердичівщині приблизно 800 мисливців. Надалі Віктор Рибак сподівається долучити більшу кількість учасників до змагань. Адже це не лише спосіб показати себе як мисливця, це й можливість поспілкуватися і дізнатися для себе нове. На цьогорічних стендових стрільбах під Бердичевом кращих із кращих мисливців без нагород додому не відпустили.
Команда, яка посіла перше місце, нагороджується грамотами і три цінних подарунки. За друге місце також грамота і подарунки, і за третє теж. Кубок У нас переходящий кубок. Команда, яка посіла перше місце, я надію, що ми через рік знову проведемо такі змагання. От. І якщо поміняється у нас переможець, він отримає кубок. На сьогоднішній час це дорого, але ми для того, щоб ну, це наше хобі таке, розумієте. От. Хтось марки збирає, хтось автомобілі <laughs> дорогі збирає, а ми займаємося полюванням. Це наше здоров'я, це наш відпочинок. От ми виходимо сьогодні, бачите, який чудовий день. От. Я дуже переживав, щоб погода не помінялася. Вон поставили палатку. Ну, палатку ми сьогодні не підемо, але ми поставили.
А тим часом ароматна уха не лишає байдужим нікого. У кухаря Олександра всі казанки киплять, а він встигає усюди. Адже розповів, не любить, коли готують довго. У житті він займається ремонтом автомобілів. Готувати полюбляє із дитинства. Допомагає чоловікові п'ятеро помічників. Мисливці жартують, таких би чоловіків хотіли мати чимало жінок.
Готуємо уху.
Щоб таку отраву людей накормити, скільки ж це треба її літрів?
А в нас є ось два бачки, третій вариться, он вже тут, теж закипає. Після ухи буде шашличок. Рибка йде толстолоб, короп, щука і судак.
Такий збірний виходить варіант, так?
Да, да, тільки таке.
А якщо говорити про шашлик, то яке м'ясо берете, як маринуєте?
Беремо, маринується м'ясо загодя, можна готувати, але я практикую все время спонтанно, тобто готувати зразу і на природі даже можна. Тобто м'ясо лучше швидше готується свинина, а за загодя це десь там за пару годин говядину теж береться, вибирається не філейка, а береться в основному карковинка, таке, щось таке з говядинки. Желательно, щоб молоденька була. Теж дуже вкусний шашлик виходить.
Скільки кілограм буде його сьогодні?
Сьогодні буде у нас кілограм 10, а може навіть більше трошки. Нема секретів.
Ухи.
Всього побільше, не жалкувати нічого, не спецій, не жалкувати. І все, і щоб по вкусу все воно було, підходило всім.
Спеції даєте?
Що?
Які спеції даєте ви?
Всі натуральні даю, нічого такого, ніяких мівін, нічого. Дається перець натуральний, все натуральне, помідорчики, там, що касається лучок, все, більш нічого лишнього не дається. Для того, щоб бути вкусові качества чувствувати домашньої хазяйки.
Один секрет своїх страв кухар все ж розповів. Криється він у виборі дров. Справа в тім, що вони мають підтримувати жар, а це грабові дерева, дуб, липа, але не сосна. Вона надасть страві неприємного присмаку. Свій внесок у змагання зробив і єгер Михайло Святецький. Взявши до рук гармошку, чоловік задав настрою усім.
Розкажи мені, любиш ти чи ні, а в очах сія, я навік твоя. Ну, а потім далі такі пісні будуть. А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, ух, така моя чорнобривая. Самоучка з дитинства. Граю, як то кажуть, і в духовному оркестрі грав. Знову таки був комсомолець, о, колись я то працював. Ну, в даний момент завжди гармошка з собою. Де б не були на охоті, чи відкриті охоти, на качку, там, на зайчика, завжди гармошка з собою.
Ви підтримуєте так хлопців, да?
Да, хлопці підтримують, хлопці довольні, завжди.
Ну, нам так.
Пісня і <laughs> з охотниками, як то кажуть, допомагає в охоті.
Мисливець із 20-річним стажем зі Скриглівки сам від себе не очікував того, що стане за результатами змагань найвправнішим. Чоловік розповів, не завжди на полюванні вдається поцілити у мішень, а тут запросто.
Я думаю, для мене це сьогодні пристойний результат, на який я сподівався.
Ви попали 5 разів, виходить.
5 з 5. Старався. Ну, самому, як це кажуть, стидно, що за все полювання добув тільки одно крижня, а з 5 тарілок 5 пострілів, 5 тарілок є. От така вона мисливська доля. Потрібно займатися, любити цю справу, і все буде добре тоді.
Визначитися із переможцями змагань було важко, бо ж стрільці виявились вправними і влучними. Тому організатори йшли на так звані перестріли, коли команди знову і знову стріляли у мішені, аби виявити, хто ж вправніший. Нарешті з переможцями з'ясували.
Начнемо з третього місця, колектив номер 5.
Третього. Солотвин.
Дякую. Грамота і вам фонарики такі. Тільки дивіться. Номер 13.
Номер 13. Краглівка.
Вітаємо. А вам ножі з ложками. Щоб юшку добре їли.
І переходящий.
За перше місце переходящим кубком нагороджую. Переходящим називаю колектив номер 3. В складі Корнійчука, Корнійчука і Матяша.
А це до рушниць такі вам.
Я ще раз вибачайте, мужики, що скромні подарунки, ну.
Ні, все нормально.
Це собак будемо прив'язувати, корняк.
Третє місце.
Третє місце. Козак Василь в індивідуальному. В'ячеслав. Да, В'ячеслав, я неправильно назвав. Вася, молодець. В'ячеслав. Да. За друге місце Орлові ми вручаємо орла. Матяш Юрій.
Я вам подякую.
Вітаю.
Я вам подякую, мужики. Спасибо.
Ну і перше місце, саме найкраще відстрілявся, не нервувався, нікуди не спішив. Це Шевчук Вася.
Це не тюрма.
Вітаємо.
Василь, міняю на орла, Василь.
Вам патронів.